Свій човен до старту готує учасник змагань із Миколаєва вісімнадцятирічний Дмитро Павлов. В цьому спорті він п'ять років. Каже, усе почалось із дитячого захоплення.
Я живу біля річки, біля е, яхт-клубу, і е, коли був маленький, то есть я багато разів е, захоплювався, ну, дивився, як багато хто ходить на яхтах, і е, мені дуже сподобалось, я вирішив займатися парусним вітрильним спортом.
Тренерка із Миколаєва Вікторія Ковтуненко до змагань підготувала п'ять спортсменів. Каже, через закриту навігацію тренування на водоймах обмежені, тож кожен вихід на воду для команди цінний.
У нас то одна база відкривається, то друга, акваторія міняється. Тренування, ще раз тренування. Якомога більш на воді. І усе буде добре.
Вітрильні човни один за одним спускають до Дніпра. дванадцятирічна Анастасія Аксьонова представляє сьогодні Черкаси. Каже, буде підкорювати не лише стихії води й вітру, а й власне хвилювання.
<laughs> Дуже страшно, я дуже переживаю, тому що ну, боюся, що не справлюся, розчарувати інших, себе в першу чергу.
Протягом чотирьох днів спортсмени змагатимуться у чотирьох класах яхт, розповів голова вітрильної федерації Черкаської області, співорганізатор змагань Микола Мейта. У кожній категорії переможе той, хто першим дістанеться фінішу.
Чемпіонат України – це підбиття підсумків тяжкої роботи, довгої роботи. Для країни це приклад того, що ми живемо, боремось, продовжуємо будувати наше майбутнє.
І додає, перемога на чемпіонаті України з вітрильного спорту є найвищим досягненням на національному рівні. Нагороджуватимуть учасників двадцять четвертого травня.
Ну, звання чемпіона України дає можливість прийняти, представляти Україну на міжнародній арені.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.